Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите? А як можна їх назвати одним словом? Так, комахи. Відгадайте загадку. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію павучок. Подивіться, будь ласка, на павучка. Для роботи нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, клей, ножиці, чорний і коричневий папір та простий олівець. Олівцем проводимо лінії із куточка в куточок. А зараз проводимо лінії зверху вниз, справа наліво. У кожному трикутничку проводимо ось такі лінії. У вас повинна отриматися ось така павутинка. Вирізаємо великий чорний кружечок і два маленьких чорного і коричневого кольору. Маленький чорний кружечок приклеюємо до великого, ось так.
На великий чорний кружечок приклеюємо маленький коричневий. Це в нас тіло і голова павучка. Нарізаємо вісім тоненьких смужечок. Це будуть ніжки павучка. Кожну смужечку складаємо гармошкою. Приклеюємо ніжки до тіла павучка. Тільки тіло павучка намазуємо клеєм і приклеюємо на павутинку. Наша робота готова.